Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас м, повернення, можна сказати, рубрики «Швидко приготував і з'їв». І ми сьогодні тестимо забугорний продукт, куплений за бугром. Це у нас буде тесковські е, супи швидкого приготування. Ну, по суті, та ж сама гаряча кружка. Е, що в нас тут є? І так, е, да Бог його знає. Що в нас тут є? Тут ще перевести треба. Е, чесночний супець, ну, такого у нас я не бачив саме смаку. Грибний у нас зустрічається, томатний і е, суп пюре, горох з беконом. Ну, будемо пробувати. І так, ми почали з грибного супчика. Така, в принципі, цікава штука. Хм. Досить непогане і неправильно його їсти аж ніяк ложечкою. Його треба сьорбати, друзі. Да, це доволі смачно. І друга кружка — це у нас гороховий супчик з беконом. Пахне м, таким прикопченим беконом, і слід зауважити, що це м, прикольна така штучка, теж смачна, з запахом і смаком копчення. Ну, знову ж таки, наші горохові супи в пачці вони обходять. Отже, третій наш сьогодні суп, кружка, це томатний. Пахне як томатний сок. Виглядом томатний сок. Тому я думаю, що я п'ю томатний сок з вермішелю. Зараз попробуємо. Берете, друзі, в супермаркеті пакет соку, вермішель, кидаєте все разом і десь кипятите. І буде вам саме такий супець. Ну і в нас залишається часниковий суп. Пахне молотим часником, ось так виглядає.
На смак, я навіть не знаю, ніби водичку розбавили чесником. Таким сухим, як продають чесникову сіль. І туди всипали грінок. Ну, результат в кінці. Отже, друзі, скуштували ми угорських гарячих кружок. З одного боку смачно, з іншого боку дивно. Їх тут чотири і получилось нібито два-два. Тобто якийсь нейтральний результат. А, чому? Грибний. Чудова штука. Смачнющий. Грінки дуже прикольні, на відміну від наших. Тут дійсно прикольні гріночки. І це дуже смачно. А, гороховий. Смачно, з запахом копчення, смаком бекона, бомба. А от тепер питання. Томатний. Ну, я і сам можу купити сок і, блін, покипятити його, що ли, или якось так. Ну, не знаю. Ну, ніби попив сока, ну, не суп це, не знаю. Ну, от якось не те, але, в принципі, п'ється. Ну і саме дивне для мене це чесниковий. Я в житті, в принципі, чесниковий суп не їв, на відміну від томатного. І може так має бути, але загалом доволі дивне таке відчуття, ніби я просто взяв меленого чеснику, налив туди кипятку і випив це. Може комусь до вподоби, мені так собі. Ну, але, в принципі, можна що сказати, що якщо порівнювати з нашою гарячою кружкою, то воно смачніше, цих різновидів є дійсно більше і, ну, трошки більш прикольно, ніж наше. Що ж, просто такий екскурс в сусідню країну. Гарного вам дня чи вечора, бувайте!